Один відсоток податку на майно саме таку ставку для Івано-Франківців ухвалив виконавчий комітет. Навіть попри те, що таке нововведення вступить в дію аж з наступного року, виконком розглядав різні варіанти від нуля до двох. Втім, перевагу отримала пропозиція фахівців управління економіки. кажуть, брали до уваги показники сусідів. Відтак у Хмельницькому рівному та Чернівця, включно зі столицею, такий податок складає також один відсоток. Чиновники запевняють, у розрахунках намагалися враховувати майбутнє зростання тарифів на компослуги. Розумію, що це не дуже великий податок. Ми хотіли б десь підкреслити наше лояльне ставлення до мешканців міста з тим, щоб ураховуючи, що в першому кварталі будуть розроблені кабінетом міністрів нові ціни на газ, і електроенергію і комунальні тарифи різко піскочуть. А от депутат міськради Сергій Борзо вважає таку ставку надто завищеною. Мовляв, івано-франківці не зможуть сплачувати такі ж податки, як і мешканці Києва. Саме рішення необхідно доопрацювати, а вже потім встановлювати відсотків. Зборів для населення Та людина володіє квартирою, і володіє гаражем. Так? Тобто на квартиру там навіть 20 квадратних метрів, чи скільки вона буде мати пільгу, а за гараж вона буде платити за 100% площі податок у розмірі 12 гривень з квадратного метру. То саме буде ставатися і якихось там господарських споруд, там сараї є від когось людей і так далі. Ці речі треба працювати. Остаточне слово щодо ставки податку на майно буде за депутатами міськради. Ймовірно, це питання обранці розглянуть у рамках чергового засідання сесії на початку. le torrent.